Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі перша ВЛ в цьому році. Ну як в цьому році? В цій частині гри. Перша ВЛ, і я, як ви знаєте, як ви вже бачили, дуже-дуже важко до неї відібрався. Я до неї дібрався, я її відіграв на стрімі. Якщо ви хочете все бачити live, звісно, то там ссылочка буде в описі і в першому коментарі. Тому переходьте, дивіться, якщо ви хочете бачити це все в лайві. Але от сьогодні нарізочка матчів. І як ви думаєте, скільки я зробив перемог з 15 матчів? Правильно, ніхера я не зробив там. Але це ніхера для кого я. Скажу відверто, не дуже така добра ВЛ вийшла. Хотілося, звісно, б набагато краще, але що маємо, то маємо. Останній матч виявився за таку перемогу, щоб були трішки кращі нагороди, але що маємо, то маємо. Тому бажаю вам приємного перегляду і приємного апетиту. Давайте дивитися, як пройшла моя перша ВЛ. Можна спробувати Араухо отак от сюди. Та що, попробуємо, а що? Що нам втрачати, а? В принципі, нічого. Ще й такі сервера з Норвегії за цим усім, типа, ну, це взагалі срака. Неймара купили, Фодена купили, ну ви що, дурні чи що, блядь. Зараз я бириком зроблю 0.15 і все. І добрий день, на. Хух, так зараз Неймар, ну все одно, типа, знаю. Хер його зна, коли він їх купив. Типа, може він їх купив тоді, коли цей, коли там вони коштували. Добрий день. Ой-ой-ой. Овса. А, не туди дав козел. А! <laughs> Ні. Ну давав вже на ближнього, блін, ти. Ну що, блядь, з пасами? Попади. Слава Богу, блядь. Ну нарешті, нарешті ця картка щось показує, а то це мандець якийсь. Ну нарешті Сон заграв, нарешті Сон заграв, ну нарешті він щось хоч робить. Ну нарешті перша перемога є. <laughs> Перша перемога, я в ахері, бля, єбать. Ура! +1 є бал. Оце да, це все. Хорошо. Ну, по углових 1-1, блядь. Рюдігер, конечно, сука, машина, блядь. Хуя залетіла.
І 46 хвилина, я тебе обожнюю. Ну тут не було ж офсайду, слава Богу, тут уже не було офсайду. Буде зараз оцей. На, ну блін, ну блядь. Зато пропущу, да, ще один тупий. Ну да, ну, блядь. Ну нарешті, хух. Блін, як його дотримати, цей клятий матч? Хорошо, все, 5-6 виграли, друга перемога є. <laughs> Ох, йо. Слава Богу. Хоч якісь нагороди вже та будуть. Так, хто тут? Емблема Арсенала. Ван Дейк, добрий день випав. Випав людині Ван Дейк. Азар випав йому героєм. Гарно, Реал Мадрид, зв'язка просто працює неймовірно. Ти вийшов? Ти що, дурний? Так, що тут буде? Бону. Ну, це вже більш такий працьовитий склад. От такому складу буде навіть не жалко програти. Гарно. Гарно розпочали. Дуже гарно. Хорошо. Ну прям в ножку, ну ти серйозно, ну ти таке будеш віддавати. Блядь, ні-ні-ні. Блядь, козел. Нарешті. Хух. О, господи, оце пас був. А ну ти що, серйозно? Хорошо, в ближній. 3-2 виграли. Єдрьон батон, оце срака. Це срака. Ой, 5 захисників. Хорошо, сон. Фу. На другій же хвилині забити. Оце нормально. Хорошо. На помилки суперника спіймали. 2-0, блядь. П'ята. Ха-ха-ха. Нормально. Зомер. Ух, йопт. Ніхера собі стільки спешило.
Що, пенальті чи що? Серйозно, блядь? За таку херню? Гандон. То тут у нас Мартінес знову, Канже, Ван де Вен, це, ну, це мандець. О, російський також випав. Ой, Родріго, гарно, дуже гарно забив. Молодець. Як так пройшло? Як так пройшло, блядь? Араухо, хорош, 2-2, блядь. Хорошо. Нарешті нам відскочило. Хорошо, Родріго, 2-4, плюс 2. Ху. Хорошо. Мілітао, 2-5. Хорошо, 2-6. Ух. 2-7. Це гарний матч. Мені дуже подобається. Хорошо. 3-7. Питань нема. Але це перемога. Але це перемога, клята. Ху. Яка це? Правильно, шоста. Ху. Це важко. Це мандець як важко. Да-да-да. Хорошо. Хорошо. Зразу ж другий забиваємо. Хорошо, 3-0, блядь, оце вже все. 3-0, блядь, сон наостанок, блядь. Похоронний. Так, Едерсон, Бастоні, Конате, ого-го-го-го. Центр поля ще й Холланд, блядь, випав йому. Азар випав, блядь. Холланда купив. Ти дурний чи що, блядь? Там не блок, не блок, не от не йде, блядь. Родріго, блядь, як ото, як в себе вдома, блядь. Блядь, ти серйозно, нахуй? Єбать, це, блядь, не біси оце, сука. Нарешті, блядь. Хорошо, блядь, 2-3, хорошо, блядь, тримати тепер би. Офсайд. На, офсайд, блядь. Ну як ти мимо вдарив, ну сука, ну це остання хвилина, блядь, як ти мимо вдарив?
Хорошо, Родріго, блядь, 3-4, блядь. <laughs> Чувак вийшов, блядь, дякую. Хорошо, хух, блядь, зайшло. Ти що, дебіл? А Родріго на там. Ось на 2-0, блядь. Дев'ята є, дев'ята є, є. Дев'ята, пацани, герой є, герої в кармані, блядь. У нас є вже герой, максимум рейтингу 87. У нас є вже продаваємий гравець тижня. У нас є пак 87 плюс 1, 45 тисяч, але ми граємо за 83 x10 продаваємий базовий герой. Не просто неважливо якого рейтингу, два гравці команди тижня, які продаються 87 плюс гравець, який продається 60 тисяч. Сука. Бля, оця емблема нубу, це вже, типа, вже все. Уже мені, блядь. Алісон, Араухо, Ван Девен, блядь. На. Заробили 10 перемог. Хорошо, 1-1, блядь, сюди ще граємо даже. Сука, заблокував. Блядь. Ні. Андон, блядь, я. От, блядь, за це все, блядь. Сука, оці Я просто не знаю, як це робити. Бля, всі гандони останні, блядь. 4-3, блядь. 4-3, на. Ну диви. Як це, сука, робити, блядь? На, блядь. 9, блядь. 9 перемог зробили ми в першій вікенд лігі. 9-6. І ради чого я все все? Пак 82 плюс x10, 87 один гравець. Гравець команди тижня, блядь. Герой, блядь, максимально 87, блядь, 81 плюс x15. Все, оце що я, блядь, хотів. Давайте з цього почнемо, блядь. Є walkout. Є walkout, але подвійний чи ні? Ні. А це ця Кер? Чи хто? Єбо. 90. Завалив. А скільки вона взагалі коштує?
Типа 85. Так. Гравця тижня відкриємо. Нема волкаута, нема на що й дивитися нахуй. Ой, господи, блядь. Фу на. О, <laughs> єба. Оце все, що дають вони за страждання. Так, відкриємо 82 плюс X10. Продаються що. Нема ніякого цього, є волкаут, але нема ніякого промо. Але це дівчинка, да. Одна? Одна, блядь. Хто це? Це Катото? Клас. 18, майже 19 тисяч коштує. Так, 87 плюс, один гравець. Блядь, це теж не промо. Але що це буде? РВ, Англія, Сака. Ні, не Сака, це Фоден. Кайф. Пак з героєм. Що тут може випасти нам? Волкаут хоч, волкаут. Уже нормально. СТ. О, Смолярик? Серйозно? Смолярик. Ну, в принципі, я б не сказав би, що це дуже погано. Ну, 300 тисяч. Я б не сказав би, що це погано. Я б даже сказав би, що це можливо в основу залетить, ні? Що ж, друзі, от так от закінчилась моя перша ВЛ. От такі от нагороди ми отримали. В принципі, якщо так взяти глобально, не так уж і погано, якщо чесно. Могло бути набагато гірше, але могло б хоча б трішечки бути набагато краще. Але що маємо, то маємо. Тому дякую, що ви подивилися це відео, поставили лайки, написали коментар, підписались на мій канал. Я дуже-дуже вам за це вдячний. А ми з вами скоро побачимось. Тому я з вами не прощаюся, я вам кажу на все добре. Бувайте. Бережіть себе.